Право на свято перемоги мали ті, хто воював і хто вижив. Але вони не вважали це святом, тому що вони більш ніж хто інший розумів, що це трагедія. ДеньПеремоги і можемо повторити – це спотворення насправді пам'яті ветеранів.
Також у СРСР викривлювали подвиги героїв. Приміром, офіційна радянська версія: під час оборони Дніпра загинули майже всі курсанти місцевого артучилища.
Але курсанти в результаті прийняли бій, уповільнили рух, відступили на лівий берег, продовжили навчання в тилу і повернулись до складу Червоної армії вже офіцерами. Мені здається, що оцей якби справжня історія, да, вона є більш класною, але такий героїзм раціональний, він радянській ідеології не цікавий. Найкраще, що могли зробити курсанти, це загинути.
Фахівчиня додає, головне місце пам'яті не біля меморіалів, а у наших серцях.
В Україні нема жодної родини, члени якої не брали участь в цій війні. Згадайте про них. Оце буде найкраще, що ви можете зробити. Якщо не знаєте хто, дізнайтесь. Зараз в Україні відкриті архіви, досить легко оформити заявку і знайти дані про своїх родичів.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.